Багато хто думає, якщо жінка любить, вона не зрадить. Але реальність насправді є іншою. Жінки зраджують навіть тих, кого щиро цінують, і часто причини ховаються в речах, які ми навіть не помічаємо. Сьогодні я розкрию, чому це відбувається, на що слід звернути увагу у відносинах і як реально захистити себе і стосунки. А наприкінці я поділюся однією технікою, яка допомагає повернути довіру та близькість. Основні причини зради. Коли ми говоримо про зраду, більшість одразу думають про секс або про поганий характер. Але насправді все набагато складніше. Причини зради часто криються не у бажанні зраджувати, а у тих прогалинах, яких ми не помічаємо у стосунках. Перша причина – це емоційна відчуженість. Жінка може відчувати, що її не чують, що її потреби, страхи та переживання залишаються без уваги. Коли постійно немає емоційної підтримки, навіть якщо чоловік добре заробляє або виглядає привабливо, виникає відчуття самотності всередині стосунків. Це як маленькі тріщини, які ми спочатку не помічаємо, а потім вони стають причиною відсутності довіри і відкритості. І саме тоді з'являється спокуса знайти когось, хто буде слухати, хто буде поруч емоційно. Друга причина – втрата уваги та взаємності. Часто жінка відчуває, що відносини стали рутиною, де вона виконує свою частину, а партнер свою, але між ними немає живого зв'язку. Коли відчуваєш, що на твої почуття не відповідають, а інтерес партнера слабшає, внутрішньо з'являється потреба знайти тепло і підтвердження цінності у іншому місці. І це не обов'язково відразу переростає у фізичну зраду. Часто починається все з емоційного зв'язку з кимось ще. І третя причина – це невпевненість і потреба підтвердження своєї цінності. Навіть у відносинах, де все начебто добре, багато жінок шукають зовнішні сигнали того, що вони бажані, цікаві, привабливі. Це абсолютно природно. Ми всі хочемо відчувати себе важливими. Але якщо ця потреба постійно залишається незадоволеною всередині пари, з'являється ризик шукати її поза стосунками. Четверта причина – незадоволеність життям або самореалізацією.
Зрада часто є не стільки про партнера, стільки про саму жінку. І коли життя здається одноманітним, коли кар'єра, розвиток або особистий ріст стають на паузі, підсвідомо виникає пошук нових емоцій, адреналіну або відчуття свободи. І дуже часто ця потреба проявляється у стосунках через зраду, як спосіб відчути, що ти ще живеш, що тобі цікаво, що ти важлива. І нарешті п'ята причина – накопичені образи і невирішені конфлікти. Це дуже глибока причина, яку часто не помічають. Коли партнер мовчки переживає образу, коли проблеми залишаються нерозв'язаними, відчувається емоційна прірва. Зрада в такому випадку стає способом протесту, способом висловити накопичене роздратування або невдоволення, бо пряме спілкування неможливе або неефективне. Якщо підсумувати, то зрада – це не раптом, не через випадкову зустріч. Це результат серії внутрішніх і зовнішніх факторів, які накопичуються роками. Це сигнал, що в стосунках є прогалини, які потребують уваги, розмови і реальних дій. У наступному пункті ми розглянемо реальні способи запобігти цим ситуаціям, і ти дізнаєшся, як працювати над стосунками так, щоб довіра і близькість залишалася сильними. Отже, як запобігти зраді? Перш за все, потрібно зрозуміти, що зрада не трапляється на порожньому місці. Вона завжди сигналізує про конкретні прогалини або невідповідність у відносинах. Тому перше, що реально працює, це налагодити систему регулярної перевірки, як нам разом. Не просто як справи, а чесно, що тебе дратує, що приносить дискомфорт, що хочеться змінити. Це має бути конкретна розмова раз на тиждень або навіть два, де ви обидва без оцінок і звинувачень говорите про те, що реально вас турбує. Друге, що потрібно зробити, це узгодження стандартів і очікувань у дрібницях. Багато людей думають, що головне – великі речі. Люблю, не люблю, доброго дня, до побачення. Але саме маленькі щоденні сигнали, недомовленості та невиконані домовленості створюють емоційні дірки. Наприклад, домовленість щодо фінансів, побуту, часу на себе чи спільні хобі, якщо вони постійно порушуються, з'являється відчуття недооцінки, і це відкриває шлях для зовнішніх підкріплень через увагу інших людей. І третій пункт – практика прозорості без контролю.
Не треба слідкувати, перевіряти телефони або підслуховувати. Це руйнує довіру. Але важливо разом встановити, що кожен може відкрито ділитися своїми планами і сумнівами. Це створює атмосферу безпечного виходу емоцій, де не треба шукати їх поза стосунками. І четверте – це підтримка автономії і розвитку без дистанції. Це звучить парадоксально, але саме тут криється реальний захист від зради. Коли обидва партнери займаються своїми проектами, цілями, навчанням, але при цьому діляться успіхами і невдачами, відносини стають джерелом підтримки, а не тиску. І тоді зовнішні спокуси втрачають сенс, бо важливо, що тебе цінують всередині пари. І п'яте – активне спостереження за змінами в поведінці. Не просто, якщо щось не так, а реально відслідковувати сигнали. Зміна тону, менше контакту очима, уникання розмов, менше часу на спільні справи. І чим раніше помітити зміни, тим легше втрутитися до того, як вони переростуть у щось серйозне. І це не контроль, це відповідальність за стосунки. І останнє, що реально працює, це створення спільних маленьких ритуалів, які важко замінити зовнішніми відносинами. Це можуть бути спільні проекти, традиції, навіть невеликі щоденні сигнали уваги, які не потребують слів. Вони формують унікальний зв'язок, який не можна отримати кимось іншим. Чесні розмови, узгоджені дрібниці, прозорість без контролю, розвиток і автономія разом, відстеження сигналів і спільні ритуали. Саме ці кроки створюють реальний захист від зради і зберігають довіру навіть у складних стосунках. Пам'ятай, відносини – це не про випадковість і не про вдачу. Вони про твої дії, твою відповідальність і твоє бажання зберегти те, що справді цінне. Якщо ти хочеш дізнатися більше, як привести в своє життя любов і зробити так, щоб жінка закохалася у тебе назавжди, переходь на мій курс «Як закохати в себе найкращу жінку». Там я показую практичні методи, які реально працюють і змінюють твої стосунки зсередини. Будь ласка, підпишися на це відео, постав лайк. Для мене це дуже важливо, щоб інші побачили це відео і воно не загубилося серед сотні і тисячі інших відео.